Наприкінці 16 століття князь Василь Костянтин Острозький, усвідомлюючи, що освітня система українських земель вже давно не відповідала вимогам часу, вирішив створити навчальний заклад вищого типу, подібний до західноєвропейських університетів. Це дало величезний поштовх для розвитку православної освіти. Найкращим місцем для заснування академії, без сумніву, був Острог, ренесансне і поліконфесійне місто, столиця володінь Острозьких. Будівля академії до нашого часу не збереглася. Вважається, що це була невелика двоповерхова споруда, розташована поблизу Замкової гори. Меценаткою закладу стала княжна Гальшка Острозька, племінниця Василя Костянтина Острозького. У своєму заповіті вона залишила 6 тисяч кіп грошей литовських на академію та шпиталь. У діяльності Острозької академії слід чітко розрізняти дві складові – навчальну і наукову. Навчальний процес був побудований за прогресивною системою тримовного ліцею, тому тут точно викладалася грецька, латинська та слов'янська мови. Серед інших предметів риторика і діалектика, геометрія і арифметика, астрономія і музика, богослів'я, філософія і медицина. В рамках діяльності академії як наукового закладу у ній працювала ціла низка видатних учених із різних земель Європи, що займались перекладом та написанням книг, найвідомішою з яких є Острозька Біблія. Про тих, хто вчився в Острозькій академії, відомо небагато. Дослідники припускають, що за час її існування тут у ролі студентів побувало 5 сотень осіб. І серед них найвідомішим став гетьман війська Запорозького Петро Конашевич Сагайдачний. Після смерті Василя Костянтина Острозького навчальний заклад втратив свої перспективи розвитку. Історія Острозької академії завершилася у 1636 році, щоб розпочатися знову аж в кінці ХХ століття. За ініціативи місцевого товариства «Спадщина» академія була відроджена у 1994 році. За 30 років своєї нової історії вона перетворилася з навчального закладу з трьома спеціальностями та сотнею студентів в один з найпрестижніших вищих навчальних закладів. Сьогодні це місце, де пам'ятають свою історію і традиції, що творять майбутнє України.